Так, ну що, ранок суботи, ну не знаю, може вже і обід, одинадцять двадцять сім. Оце я виходжу працювати, блін. Та щось з дупля не можу роздати. Та я дивлюсь, щось роботи немає. Ось з дев'ятої на телефоні, отак ефіри постійно на нулях. Так що я, в принципі, думаю, сильно там я не втратив. Е, тому що вчора пізно ліг, поки відео змонтував, поки туди-сюди, десь о першій годині тільки ліг. Ні, в принципі, сьогодні проснувся в шість п'ятдесят, але думаю, та ні, треба ще поспати. То ліг і в дев'ять проснувся, поки роздуплився. Сніданок, туди-сюди і все. І вже пів дванадцятої. Коротше, таке. Роботу, звісно, треба, напевно, починати хоча б з дев'ятої, напевно. дванадцять тридцять це, це вже пізно, напевно. Але в нашій справі це ніколи не пізно. Я он вчора вийшов вранку, потім чотири години провтикав. Даже більше, ніж чотири години. Я ж чотири години, ну, до, десь до п'яти. І вчора он за дев'ять годин рубанув нормальну касу. Ну, вчора мені просто повезло, щоб була непогода. Був лівень, були коефіцієнти, нормальні замовлення. Так що трохи підкосили капусти. Ну що, чекаю на замовлення. Надіюсь, що щось, щось та й зловим. Зараз ще триста п'яту включу. Е, все, всім гарних вихідних, гарного дня, продуктивного. Буду чекати на замовлення. Беру замовлення по триста п'ятій. Дивлюсь, сто поїздок, п'ять балів. Я ж здивувався, що таке буває на триста п'ятій, що п'ять балів було. І, коротше, б-, написано там, на Покровський заїхати в двір. Покровський собор. Думаю, добре. Ми зараз там, як зазвичай, типа, буде з Кристин, повна машина людей. Виходить батюшка. Боже, дуванчик. Ну, от видно, що батюшка е- працює від душі. У нього не машини нема, звичайна квартира, йому там уже за шістдесят. Звичайна квартира. У нього навіть прав нема. Такий одягнений, ну, як ото, ну, знаєте, як ото на базарі вдягаються, такий простий. Енергетика в нього максимальна. От з ним поспілку, якщо навіть у тебе буде настрій вообще в нуль, в нуліну, ти просто з таким, з такою людиною спілкуєшся, і в тебе воно, ну, ти як сонечко сіяєш. Він свою енергетику передає іншим людям. людям. Блін, ну от за таких батюшок, от реально треба на них свічку тримати, тому що їх залишилось одиниці. Зазвичай там все за все гроші, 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 тільки гроші.
І все. А таких уже дуже мало залишилось. Так що зрозуміло, що він все не безкоштовно робить, але ж все рівно, все рівно. Від людини повинна бути гарна енергетика. Так що якось так. Все, я лечу на обід. По касам в мене що там виходить? Е, сто п'ятдесят болт. Е, триста двадцять Уклон. чотириста сімдесят. І сто, і триста п'ять соточка. п'ятсот пі-, п'ятсот сімдесят. І там ще трохи чай. шістсот гривень. Коротше, шістсот гривень за дві з половиною години. Фігня, фігня. Все, їдемо на обід. Сьогодні натхнення знімати відос взагалі нема. Чи то просто за того, що я часто їх знімаю. Хто його знає. Хоча кожен день, то може і не часто. Хто його знає, як воно повинно бути. Ну, воно ще й погода така пасмурна, воно взагалі, типу, нічого не хочеться робити. І ще й роботи немає, блін. Сидиш тут, тік-ток, чик-чик-чик-чик, листаєш, дивишся, що там люди роблять в цьому світі. Да й таке, що на щасливому треба кудись, напевно, їхати, тому що я, напевно, тут буду стояти довго і нудно. Газик ще цей виділується, треба м, в понеділок заїхати, щоб фільтра поміняв. Якраз десь десятку вже проїхав. О. І щоб клапана почистив. Тому що це не діло. Я вже його нового ставив, але за те, що газ такий поганий. А де ви от заправляєтесь? У вас є проблема, що от клапан не відкривається, не закривається? Може, і то ж на ВОГ такий поганий газ, хто його знає. Може, треба заправку змінити, може, ОККО треба спробувати, або якийсь інший, іншу заправку. Мені щось ВОГ заходить, але ось така якась проблема з тим, що клапан не відкривається, заліпає з того, що там шмурдяк в тому газу. Якось так. Да, зараз я вам покажу, яка погодка. О, така пасмурна, пасмурна погода. Ладно, чекаємо на замовлення. Може, зараз трошки попрацюю, та й думав, додому поїду, тому що щось натхнення сьогодні працювати вообще взагалі немає.
З такою роботкою. Але нічого, може зараз як розпочнеться робота, розвозка, дощик піде і буде let's go, good. У мене каса, що тисяча п'ятсот грязними. На пробіг десь дев'яносто кілометрів. Такі взагалі не, не дуже. Шарить в темі кальянів, порадьте, який табачок легенький можна попалити. Щось хочеться на вихідних трошки запалі... запалити того кальяна. Е, і це, е, то, що я курив, це Адалія і чотири двадцять, щось там якийсь український виробник. Ну, чотири двадцять то взагалі, типу, така чухня. А от Адалія більш-менш нормальна, акцизну я купляв, вона там щось триста двадцять гривень за п'ятдесят грам коштує. Щось таке б хотілося б більш, більш насищене, щоб вкус був насищений, ну і легенько курився, такий неважкий. Так що, якщо маєте якийсь варіантик, то черканіть там в коментах. Може і мені сподобається. Взяв на Здолбунів замовлення за двісті сімдесят. п'ятнадцять кілометрів вийшло в одну сторону. І тепер чекаю на якесь назад замовлення, щоб навалило. Тому що в холосту щось не хочеться їхати. Це в холосту як мінімум сімеру їхати. Блін, це двадцять два кілометри. Капець. Це я, звісно, взяв. Але типа нічого не було, ну що, сидіти або з'їздити, про, про цей, пробздітися. Хоч щось взяти. На газульку, може, соточку потрачу, сто сімдесят. Плюс це, ну, ну, коротше, нормальок. Нормальок. Який мустанг прикольний полетів. Ладно, чекаємо замовлення. Зараз тут п'ять хвилин постою, якщо нічого не буде, буду потрошечку на місто видвигатись. Такий за заказик по Здолбунову. Подача триста метрів на автостанцію. М-м, за два, два, получається, ну, два з половиною за сто чотири. Чому б його не взяти? <laughs> Покатаємося по Здолбунову трошечки. Полетіли, так. Дивимося, куди тут їхати. Тин-дир-дин-дир-дин-дин-дин. Так, виїжджаємо направо. А що, ми прямо там не заїдемо? Ну ладно, давайте. А ну зараз спробую прямо проїхати. Чи може краще як показує? Ладно, зараз спробую як показує. В місті таких замовлень мало, а тут, блін, по Здолбунову. Соточка за два з половиною кілометри. Нормальок, нормальок. Зараз, та чесно, напевно, теж тут ще трошки постою, може щось ще зловлю. Зараз десь тут стану. Може щось та й буде.
Ладно, зараз тут десь припаркуюсь, почекаю ще. П'ять хвилин почекаю, якщо щось навалить, то ще катнемо, якщо ні, то поїдемо вже ближче до щасливого. Може, там щось навалить. Уже сім хвилин, ніфіга нічого не приходить. Коротше, заводимо та їдемо. Та йоп твою, бля, я зараз вирву нахер этот газ. До понеділка, походу, газова кнопка не доживе, блін. Поки я той газ налагоджу, блін. О! Поки не напиздиш, блядь, не включиться. Ой. Все, летимо, коротше, на щасливе ближче. Там зараз фестиваль проходить по збору коштів на, ну, військовим там щось збирають. Чесно, не цікавився, що вони там де як. Ну, наче все мирно, нормально, без Т Ц К. Поліцаїв куча, але там все чотенько. Не грузять ні- нікого. Та й не повинні. Що? А ми летимо виловлювати якийсь заказик, поки нічого немає. Може, щось та й навалить цікавеньке ще, поки будемо їхати до щасливого. Якесь замовлення. Невеличке хоча б, хоча б невеличке. Ладушки, матушки. Щось буде цікаве, включусь. Під'їхав мужичок, встав собі на інвалідне місце. Я ж на Б М В, мені похую на букву Ю. Так і є, так і живем. двадцять одна тридцять. Буду завершувати сьогодні робочий день, тому що робота щось така вяла, вже десь години три отак от сижу, вичікую замовлення. Ну, все рівно каси поднабив. В принципі, що я вийшов пів, пів дванадцятого, зараз пів десятої. На обід заїжджав десь на годинку. Е, виходить, що у нас дев'ять тридцять, вісім тридцять. дев'ять годин я сьогодні відпрацював. І що в мене вийшло за дев'ять годин? По уклону тисяча двісті гривень, по болту вісімсот гривень, І по триста п'ять у мене соточка там. Це двісті. І плюс там ще чаюхи були. І ще одна додаткова адреса була. Проміжна, навіть дві по два рази. Це, це, це десь, ну, хай буде сто гривень. Ще плюс з чаюхою, там, з всією фігньою. дві тисячі двісті. Проїхав я сто сорок кілометрів. От на сто сорок кілометрів в мене заправка виходить шістсот. І плюс до того ще амортизація. Ну, сімсот п'ятдесят. М, сімсот п'ятдесят. М, Пом-пом-пом-пом-пом. двісті мінус сімсот п'ятдесят. тисяча чотириста п'ятдесят. Ну, десь тисяча чотириста вийшло заробити, тому що в мене там, я ще згадую, що цей, ще була там одна адреса на п'ятдесят гривень. Да, десь тисяча п'ятсот у мене вийшло заробити за сьогодні. Ну, в принципі, нормально. З таким тухлим днем, то, блін, без коефіцієнтів. То нормально. І ще одна новина. По уклончику в мене стала знов рейтинг п'ятірочка. М, Рейтинг п'ятірочка. Зараз не знаю, або скріншотик, або може вам покажу. А, блін, а як вам показати? А от так я покажу. Ось, блін, тут погана яркість. Ладно, я скріншот зроблю, закину вам там зараз, щоб було видно. Ну, м, класно, але карма п'ятдесят вісім відсотків відхиляє багато всяких замовлень непотрібних. Де й таке. Ну, то, що не то, що непотрібних, тому що по трьох агрегаторах працюєш, і буває, там прийшло, там не сп-, не встиг вик... Ой, вимкнути. Вже прийшло там замовлення, приходиться там виклик... вимикати. І з-за цього втрачається рейтинг. Ну, це є мінус, коли працюєш не по одному агрегатору. Да й таке. І напишіть, як ви вважаєте, о, карма впливає на те, щоб вам приходили замовлення. Не знаю, я якось стояв там з одним чуваком, у нього була сотка, у мене було щось там сімдесят. І прийшлось, чу-, прийшло замовлення чомусь мені, хоча ми, типа, стандарт у нього, стандарт у мене. Не знаю, в чому справа. Але взагалі, типа, я думаю, що впливає все-таки карма. Так що якось так. Дякую за перегляд. Всім Дякую. Щось хотів сказати і забувся. Ставте подобайки, кому подобаються відосики. Хоча відосики такі щось однотипні стали, треба щось новеньке придумувати, не знаю. Щось треба вигадувати, будемо щось вигадувати, щось придумувати, але, якщо чесно, щось так настрій, типу, немає щось таке придумувати. Да й таке, все, кому подобається, підписуйтесь, слідкуйте. Може, щось та й буде. Ну, треба нову тачку, тоді щось прикольне буде, ну. А так, вже багато відосів відзняв. Більше сотні, напевно, таких довгих відео, рілсів там більше сотні. Ну, загально у мене там двісті шістдесят відосів. На невеличку кількість підписників. Так що ви там не жміть, підписуйтесь. Все, всім гарного дня і ночі, у кого там що, коли хто дивиться. До зустрічі в новому відосі. Па-па.